Всім привіт! 5 днів тому намочувала насіння перцю, тримала при плюс 25 градусів. І ось розпочинає накльовуватися лише Вероніка. Стояло в однакових умовах, в вологій тканині. Було в мене запитання, чому чорніють ключки. Можливо, ви погано відтискуєте воду. Коли намочую, я заливаю на 5-10 хвилин теплою водою, щоб все насіння намокло. Якщо просто зволожити, буває всередині в моїх вузликах сухо. Потім гарно відтискаю воду, щоб тільки волога була, не в воді, щоб стояло насіння. Землю в ящиках для розсади набирали восени. Була посуха і треба було перед зимою її полити. Це в мене вперше зимує така суха земля. Якщо зараз полити дуже суху землю, вона стає липкою. Тому ми за тиждень розпочали поливати, щоб її морозом трішки замерзає, відтає і розриває землю, вона стає пухкішою. Чи її морозом виморожує, нагрівається в хаті і знову суха. Зараз висипала всю землю в ванну, поливаю водою з фітоспоріном. На вулиці я поливала підкисленою водою. А зараз вже в теплі вона, можна з фітоспоріном. На вулиці ж перемерзала, я не хотіла, щоб фітоспорін мій перемерзав. Перемішую і знову насипаємо в ящики. Виміряла отакий ящичок 30 на 40. Застилаю плівкою, моя плівка з теплиці беушня, треба, щоб отвори були, бо буває, ми навесні всю розсаду шланги поливаємо, і щоб не залить. І 3-літрове відерце землі суміші, це дуже старий перегній. І десь третя частина тут дернової лугової землі. Якщо насипати в отакий ящик 3 літри, приблизно виходить товщина землі, така, як нам подобається. 3, ну більше 3 см до 4. Якщо насипати більше, не буде краще коріння. Робимо рядочки, виходить 6 штук. Поливаємо водою з фітоспоріном, рядочки ми проливаємо гарно, тому що зверху ми будемо прикривати лише вологим торфом чи ґрунтом і вже не будемо поливати, тоді насіння сходить найкраще. Приблизно 30 насінин в рядочок. Це ми посіяли 180 насінин. Для перцю це нормально, більше не треба, бо він може потягтися і потім уже не поправиться. Прикриваємо землею 0,5-0,7 мм вологим ґрунтом, не сухим. Не поливаємо зверху. Буває, мені пишуть, що не сходить перець. Спробуйте посіяти отак, на политу землю розкласти насіння і прикрити вологим торфом. Накриваємо плівкою, обов'язково підписую і в тепле місце. Зараз всі вирощують в купованому торфі, в ґрунті. Нам теж захотілося спробувати небагато посіяти в професійному торфі Реківа.
Купила в Кліома сервіс, я замовляла горщики для хризантем. І заодно спробувати мішок реківи. Взяла червоний, це 0,2 фракція, він для розсади овочів, коштує 750 гривень і доставка 430 гривень. На грузове відділення, якби додому привозили, було б дорожче. У нас в селі до 30 кг, а оцей мішок дуже важкий. А також в сад-город купили ПЛ, це я собі для квітів взяла. Звичайно ж, буду пробувати і перець в ньому вирощувати. Коштує 1000 гривень. Бачила в інтернеті, такий мішок коштує 750 гривень, оцей ПЛ. Але ж в сад-город він пішки не прийшов. Вони також за доставку платили. В інтернет-магазині Кліома сервіс маю промокод. Мабуть, одна я ним користуюся. Цікаво було, чи він працює. Ввести я його не змогла. Там англійськими буквами Kononenko5. Але консультант сказав, що працює, і зробили мені знижку 5%. Для живцювання квітів я купую торф Класман. Його ціна 1250, додому привезли за 540, прямо додому. Виділю вже ж на ящичок оцього торфу Класман, щоб подивитися, яка розсада перцю росте і в Класмані. Оце Класман. Тут я вже порівнювала для себе. Оце такий Реківа, 0,2 фракція пишуть. Якщо зелений мішок буде 0,7 фракція. Дуже схожий на Класман, тільки в нього більше таких якихось домишок волосатих. Український виробник ПЛ. Рекева, мабуть, литовська. Уже готовий до використання. Я його не один раз купувала. Один рік було дуже багато бур'яну, але сам ґрунт гарний. Відрізняється від оцих. Оце ПЛ, Класман і Реківа. І тепер я посію в усіх оцих. Посіяли в домашню землю. Підписала, що це своя. Ось в Класман. В Класман уже подарунок Молдови, тому що я забула про Класман, потім придумала. Вероніка. Ось ПЛ підписала. І Реківа також підписала. Реківа такий цікавий торф. Мені здається, як нашою землею присипать вологою і полить зверху. Важко сходить усьому. А оця реківа така пухка, ну, ПЛ також. Можливо, й можна зверху поливати, нічого й не буде.
Ну, в Класмані я вже пробувала, він мені подобається. Ціна у нього трішки дорожча, ніж усі. Тепер маю багато торфу, будемо дивитися на свій перегній. Якщо десь нам здаватиметься якась твердувата земля, буду підмішувати реківу, ПЛ і підписуватиму, з яким змішана земля. Можливо, нам сподобається і ми перейдемо лише на куповану землю. Оцю домашню також не дуже легко добувати. Багато років ми вирощували лише в пластикових ящиках. В тому році спробували в кінці в дерев'яні з-під тульки. І нам так сподобалось, що, мабуть, також перейдемо на лише оці дерев'яні, бо в пластикових і помідорам важче виглядати до сонечка, і вони незручні, більше місця займають. Маю ящик насіння і ще майже нічого не висівала. Оці всі колобки, які я купувала для грядки, трішки пізніше посію в ящички. Мабуть, час уже й баклажани висівати. Портеку і хаски посію сьогодні в оці касети, які роз'ємні. І також буду різний ґрунт насипати. Комусь попаде і мого домашнього. Зараз в того перця, що мій домашній, аж око засіпалося. Оцей перець буду висаджувати на початку травня в тунелі, які звільняться від розсади. Це буде залежати від погоди. Розсаду перцю можна вирощувати 60-80 днів. Хто як пише, так що підходить мені це, бо я не знаю, коли я буду висаджувати. Чи 10, чи 20 травня. Касети і роз'ємні, і якраз для експерименту зручно використовувати. Насипала класман і підпишу класман, перець хаски. Не буду затримувати, бо це довго. Мабуть, цікавіше буде дивитися, коли вже я, зійде, воно підросте. ПЛ хаски, ну і так далі. Висіватиму так, як і в ящиках. Насипала торфу, поливаю. Гібриди я не замочую. Вони мають зійти й так. Тому що буває, отут воно чимось оброблене. Якщо замочить, виходить дуже великий концентрат того, що оброблено біля перчинки. І воно тому може намочене не зійти. А так воно розходиться, оці ж хімікати, якими оброблене насіння, по землі. Класман прикриваю класманом. Одна касета портека в різні торфи і мій салат айсірк. Друга касета хаски і салат айсірк. Тільки тут в ПЛ ґрунті посадила, а тут в реківа.
Також дали мені на випробування перець, баклажани, ось кукурудза, огірки, кавуни. Компанія «Нектар» чи фірма «Нектар», щоб подивитися, як в наших краях росте оцей перець та їхні овочі. У Європі вони популярні. Взяла касету на 160 комірок. Колись я хаски висівала 25 січня, сьогодні 25 лютого. І посію через один рядочок всі оці перці. Грунту насипала. 3 комірки класману, 3 комірки ПЛ, 4 реківа. Один і той же гібрид в різних торфах. Це точно вже буде видно якість торфу. І мені цікаво, я думаю, і вам буде цікаво. Не можна висівати в одну касету різні сорти. Але в мене є можливість поставити потім під лампочки. Буде воно досхожувати, хто не встигатиме під лампочками, щоб мені, здається, так менше роботи буде. Багато сортів в одній касеті. І попідписувала на пакетиках, бо оця буває зачіплю, вискоче мій надпис, і невідомо вже, хто там росте. То я ще й на пакетиках відмітила і коректором попідписувала на касеті. Оцей коректор ніде не дівається. Ось пакетик, відмітка і рядочок. Висіяла через один, тому що рекомендують взагалі в шахматному порядку висівати, бо перець листя швидше виростає, ніж коріння. Потім треба пересаджувати, щоб не тягся, бо верх змикаються листочки. А коренева не обплела і дуже погано комірка дістається. Я думаю, в одному рядочку все рівно буде простору перцеві більше. Ось рядочок посіяла, рядочок пустий. В оцих касет є кришка досходова, мабуть, можна є, коли трішки сходитиме, під лампочки ставить, тримати під оцими кришками. А оці плівкою накрию. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Це моя маленька тепличка без опалювання. Уже час сіяти ранню капусту. Але в мене тут іще хризантеми і багаторічні гвоздики. Я їх на день відкриваю, на ніч закриваю. І при мінус 13 на вулиці, то у них там мінус 1. Відкриваю десь краї і підмерші, видно по гвоздички, а в основному вони навіть не замерзають. Вже можна висівати капусту. Я при таких морозах висівала, але мені треба прибрати оці квіти. На днях все це зроблю.